Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми повторюємо з вами слова, що є назвами предметів. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день! Починаємо наш урок з виконання гімнастики для очей. А ще виконаємо гімнастику для пальчиків.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Чудово! Отже, ми готові працювати в зошитах. Відкрийте їх, покладіть правильно, візьміть в ручки, в руки ручки або олівці. Пригадайте, що під час роботи в зошиті ми слідкуємо за власною поставою. Від попередньої роботи відступіть один рядочок та запишіть шістнадцяте травня, класна робота.
Нагадую, під час роботи в зошиті ми домагаємося чистоти і охайності каліграфічного написання літер. А ще користуємося правом зупинити урок, виконати завдання у зручному для вас темпі і повернутися на урок. Отже, сьогодні ми з вами повторимо написання овалів, які використовуються в деяких літерах української абетки. Ми поєднаємо овал маленький, поставимо довгу вертикальну лінію і запишемо такі елементи цілий рядочок. Натисніть паузу, запишіть каліграфічно два овали і вертикальну похилу лінію. Записали? Чудово! На наступному рядочку ми запишемо букви, склади і буквосполучення О, Ол, Ле, Н, Н і словникове слово олень. Зверніть увагу на поєднання літери О і букви Л. Ми використовуємо додаткову з'єднувальну лінію. Записали? Чудово! Запишемо слово букву О, знову буквосполучення і склади Ол, Лі, Ів, В, Ец, Ц. Із цих записаних складів і буквосполучень запишемо слово олівець. Це теж словникове слово. Записали? Молодці! Із словом олень складемо і запишемо речення. Олень п'є воду з джерела. Каліграфічно запишіть це речення. Записали? Молодці! Пропоную продовжити наш урок грою «Дослідник». Дослідіть, скільки букв, звуків і складів є в кожному слові. На новому рядочку запишіть слово олень, поставте тире, запишіть, скільки букв, скільки звуків і скільки складів.
Якщо ви виконали це завдання, давайте перевіримо. Слово олень має п'ять букв, чотири звуки, два склади. Чому букв більше, ніж звуків? Впевнена, ви помітили, що в слові олень є буква м'який знак. Це буква, але не звук. Тому звуків в слові менше. Записуємо слово п'є. Записали? Поставте тире, порахуйте кількість букв, звуків і складів. Записали? Давайте перевіримо. В слові п'є дві букви, але три звуки, один склад. Чому в слові п'є три звуки? Ви помітили, що в цьому слові є літера Є, яка позначає два звуки Й, Е. Вона позначає два звуки, тому що стоїть після апострофа п'є. І ми чітко чуємо два звуки. Отже, в цьому слові звуків більше, ніж букв. Записуємо наступне слово вода. Порахували кількість букв, звуків і складів? Давайте перевіримо. В слові вода чотири букви, чотири звуки, два склади. Пригадаймо, як ми знаходимо кількість складів. Впевнена, ви знаєте, що голосні звуки можуть самостійно утворювати склад або в парі із приголосним або приголосними звуками. В слові вода два голосних О і А. Отже, в цьому слові два склади. Чудово! І запишемо слово джерело. Поставте тире, порахуйте кількість букв і кількість звуків. Записали? Давайте перевіримо. В слові джерело сім букв, шість звуків, три склади. Поясніть, чому в цьому слові звуків менше, ніж букв. Пригадали? Буквосполучення Д Ж означає один звук Дж. Тобто звук один, а записується він двома буквами. Тому звуків менше, ніж букв.
Чудова робота! Ми продовжуємо досліджувати слова. Ви знаєте, що слова в українській мові можуть означати і назви предметів, і назви ознак, назви дій, кількість предметів. Сьогодні ми попрацюємо із словами, що означають назви предметів. Пропоную вам пограти в гру. Прочитайте слова. Ви можете читати їх разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Яблуня, ящерка, ясен, сироїжка, ялина, ягня, маслюк, печериця, єнот. Знайдемо слова, що означають назви дерев. На новому рядочку запишіть слово «дерева» і поставте двокрапку. А потім натисніть паузу і із прочитаних слів запишіть в цей рядочок слова, що означають назви дерев. Ви виконали завдання і повернулися на урок. Тож ми можемо перевірити правильність виконання цієї роботи. Серед цих слів, що ми прочитали, слова яблуня, ясен і ялина належать до групи дерев. Чудова робота! На новому рядочку запишіть слово «гриби» і поставте двокрапку. Знайдіть слова назви грибів і випишіть їх собі в зошит. Ви скористалися паузою, виконали це завдання і знову повернулися на урок. Отже, ми можемо перевірити правильність виконання. Серед цих слів до групи грибів належать слова сироїжка, маслюк, печериця. Чудова робота! І залишається нам знайти тварин. Тому на третьому рядочку запишіть слово «тварини», поставте двокрапку і знайдіть слова предмети, що означають назви тварин. Скористайтеся паузою та виконайте завдання. Ви повернулися на урок, отже, можемо перевірити. До групи тварин належать ящерка, ягня, єнот. Давайте з вами пригадаємо, до яких слів, що означають назви предметів, ми можемо поставити питання «хто?».
Так, це слова, живі предмети, назви істот. Серед записаних слів назвіть слова, до яких ми можемо поставити питання «хто?». Це тварини. Ящерка – хто? Ягня – хто? Єнот – хто? Це слова, назви предметів, істоти. Запишіть, підкресліть в цих словах букви Я і Ю, які позначають один звук. Наприклад, в слові яблуня дві літери Я. Перша літера Я буде позначати два звуки. А ось друга літера Я буде позначати один звук, тому що сусідній звук приголосний. Скористайтеся паузою, знайдіть слова, які містять літери Я і Ю, подумайте, скільки звуків вони позначають, але підкресліть тільки ті літери Я і Ю, які позначають один звук. Ви повернулися на урок, ми можемо перевірити. В слові ясен ми не підкреслюємо літеру Я, бо вона позначає два звуки. Ялина, літера Я теж позначає два звуки. Слово маслюк, літера Ю стоїть після приголосного, отже позначає один звук. В слові печериця літера Я стоїть після букви Ц, що означає приголосний звук, отже позначає один голосний. В слові ящерка літера Я стоїть першою, позначає два звуки. Ягня. В цьому слові дві літери на початку і в кінці слова. Перша літера позначає два звуки. Друга літера стоїть після приголосного, отже, позначає один звук. Впоралися? Молодці! Ми продовжуємо працювати. Пропоную вам пограти в наступну гру «Дешифрувальник знах... шукач». Випишіть із слів, що ви прочитаєте, слова, що означають назви предметів. Прочитаємо слова разом або прочитайте самостійно, вимкнувши звук. Тож читаємо слова. Дах, біжить, книга, яскравий, круглий, ручка, двері, тече, веселий, ходить, гострий, телефон, прибирає, склянка, сонячний, кричить, вчаться, гарний.
Скористайтеся паузою та випишіть слова, що означають назви предметів. Впоралися? Молодці! Давайте перевіримо. До слів, що означають назви предметів, належить дах, книга, ручка, двері, телефон, склянка. Молодці! Ми продовжуємо наш урок. Прочитайте слова, які знаходяться у лівому стовпчику. Читаємо разом. Вимірюю, пишу, малюю, мию, відрізаю. Це слова предмети? Ні, звичайно. Це слова, що означають дію, виконується якась робота. Прочитаємо слова другого стовпчика. Ножицями, лінійкою, олівцем, ручкою, ганчіркою. А ці слова належать до слів, що означають назви предметів. Утворіть із цих слів словосполучення, тобто поєднайте слова назви дій із словами назвами предметів. Малюю чим? Вимірюю чим? Лінійкою. Пишу чим? Ручкою. Малюю чим? Олівцем. Мию чим? Ганчіркою. Відрізаю чим? Ножицями. Скористайтесь паузою і запишіть утворені словосполучення у зошит. Записали? Молодці! Давайте перевіримо. Вимірюю лінійкою, пишу ручкою, малюю олівцем, мию ганчіркою, відрізаю ножицями. Час відпочити, і ми продовжимо наш урок.
I just wanna. Everybody now. Oh yeah. Stomp your feet. I just wanna stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, oh yeah. Oh, stomp your feet. Everybody now. Stomp your feet. I just wanna. Oh yeah. Oh, stomp your feet. Oh. Everybody now. Your feet, your feet, your Oh yeah, everybody now.
Ми продовжуємо наш урок. Ми пригадали, що слова-предмети можуть означати істот і неістот. Істоти, слова відповідають на питання «хто», а неістоти відповідають на питання «що». Прочитайте слова, що з'явилися на екрані. Собака, трава, голуб, м'яч, дерево, Мар'яна, Олег, щастя, біда, соловей. Випишіть спочатку слова назви предметів, які відповідають на питання «хто». На новому рядочку запишіть перше це питання. А потім продовжіть цей рядок, записуючи слова, які відповідають саме на це питання. Скористайтеся паузою та виконайте завдання. Виконали? Молодці! Давайте перевіримо. Слова, які відповідають на питання «хто», це собака, голуб, Мар'яна, Олег, соловей. На новому рядочку запишіть питання «що?». Скористайтеся паузою та випишіть слова назви предметів, які означають назви неістот. Виконали? Молодці! Давайте перевіримо. На питання «що» відповідають слова трава, м'яч, дерево, щастя, біда. Чудово! В рядочку слів, які відповідають на питання «що», знайдіть пару слів, що означають протилежні поняття. Назвіть їх усно. Впевнена, ви зразу з'ясували, що це слова щастя, біда. Це протилежні за значенням слова. Молодці! Ми продовжуємо працювати. Пропоную вам списати текст, вживаючи де потрібно велику літеру. Тобто ви повинні обрати маленьку чи велику літеру потрібно вживати для написання цього слова. Давайте прочитаємо текст.
Наш котик Мурчик любить молочко і сметанку. Коли він ситий, Мурчик дуже веселий. Він катає клубочок і ловить метеликів. Скористайтеся паузою та запишіть цей текст. Ви виконали завдання і повернулися на урок. Отже, ми можемо перевірити. Наш котик Мурчик любить молочко і сметанку. В цьому реченні з великої літери буде писатися лише слово Мурчик, тому що це слово означає кличку тварини. Слова котик, молочко і сметанку – це не імена, тому в них ми будемо використовувати маленькі літери. Подивимося друге речення. Коли він ситий, Мурчик дуже веселий. Слово Мурчик запишемо з великої літери. Це кличка тварини, його ім'я. Наступне речення. Він катає клубочок і ловить метеликів. В цьому реченні всі слова будуть писатися з маленької літери, тому що клубочок і метеликів – це не імена, це звичайні слова. Перевірили? Молодці! Ми рухаємося далі. Із словами можна гратися. Пропоную і вам пограти в гру «Оживити слова». Для цього потрібно спочатку прочитати слова. Ліс, миска, коса, ворота, гілка. Поставте до них питання. Ліс – це що? Миска – це що? Коса – це що? Ворота – це що? Гілка – це що? Ви бачите в кожному слові виділені літери. Спробуйте змінити їх так, щоб утворилися слова, які відповідають на питання «хто?». Скористайтеся паузою та подумайте над словами. Запишіть їх в свій зошит. Записали? Молодці! Давайте з вами перевіримо. Був ліс, слово, яке відповідає на питання «що?», ми букву І замінимо на літеру І. Отримаємо слово лис. Лисичка відповідає на питання «хто?». Була слово миска із літерою С, а ми цю літеру змінимо на літеру Ш і отримуємо слово мишка. Слово коса Ми змінили на козу, таким чином, що С поміняли на З. В слові ворота виділена літера Т. Ми можемо її поміняти на літеру Н і отримаємо нове слово ворона. А в слові гілка дуже просто поміняти Г на Б і отримаємо слово білка. Отже, ми з вами оживили слова, зробили їх істотами. Давайте ще раз прочитаємо їх. Лис, мишка, коза, ворона, білка. Чи такі слова ви записали в свій зошит? Ми рухаємося далі. Це було останнє завдання, і залишається нам тільки обрати той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вдячна вам за роботу на уроці і чекаю на наші наступні зустрічі. Хай вам щастить!